Вас коли-небудь вибивав з колії один єдиний злий коментар в інтернеті, або чиєсь криве слово псувало вам увесь день? А що як я скажу вам, що існує давній чіт-код для вашого розуму, який дозволяє відбивати весь цей негатив, ніби незламний щит відбиває стріли? Сьогодні ми не говоритимемо про позитивне мислення в стилі «просто посміхайся». Ми поговоримо про стоїцизм, філософію римських імператорів і гладіаторів. І я обіцяю, ви дізнаєтеся, як перетворити будь-яку атаку на вас на джерело власної сили. Не лякайтеся слова «філософія». Стоїцизм – це не нудні лекції, а практична інструкція з експлуатації життя, створена понад дві тисячі років тому в стародавній Греції та Римі. Її головні постаті – імператор Марк Аврелій, радник імператора Сенека та колишній раб Епіктет. Ці люди щодня стикалися зі зрадою, війнами та смертельною небезпекою. І їхня система виживання та процвітання працює досі. Головна ідея стоїків геніально проста. Ключ до спокою та сили знаходиться не у зовнішньому світі, а всередині нашої голови. Давайте розберемося, як ним користуватися. А, отже, почнімо з основи, з операційної системи для нашого розуму, яку стоїки називали дихотомією контролю. Можливо, це звучить дещо науково, але насправді це найпростіша і найпотужніша ідея. Уявіть, що ви проводите межу, розділяючи весь всесвіт на дві частини. З одного боку, усе, що вам абсолютно не підвладне, з іншого – те, що перебуває у вашій стовідсотковій владі. Що ж належить до першої категорії, яку ми не можемо контролювати? Майже все. Погода, курс валют, затори на дорогах. І найголовніше, що нам потрібно зрозуміти сьогодні, сюди ж належать думки, слова та вчинки інших людей, їхня критика, їхня похвала, їхні злісні коментарі чи їхня повна байдужість. Намагатися силою змінити їхню думку – це все одно, що кричати на ураган, аби він змінив напрямок. Це безглузда, виснажлива битва, у якій ви гарантовано програєте і витратите всі свої сили на... Добре, але тоді що ж лишається, на що ми взагалі можемо впливати? А ось тут починається найцікавіше, бо по той бік цієї межі знаходиться те єдине, що справді має значення і що підкоряється вам на всі сто відсотків – це ваші власні думки.
Ваші судження про те, що відбувається, і ваші реакції на ці події. Подумайте про це. Ніхто не може залізти вам у голову і змусити вас образитися. Ніхто не може насильно викликати у вашій душі відчуття гніву чи смутку без вашої мовчазної згоди. Зовнішній світ може дати привід, він може підкинути вам подію, але ярлик, який ви на цю подію повісите, добре, погано, жахливо, образливо, це винятково ваш вибір. І в цьому виборі криється неймовірна свобода і сила. Це і є ваша справжня суперсила, здатність керувати своїм внутрішнім світом, незалежно від зовнішнього хаосу. Отже, перший практичний крок, який ми робимо просто зараз, це свідомо припинити витрачати свою дорогоцінну енергію та час на те, що перебуває поза межами нашого контролю. Уявіть свою енергію як обмежений ресурс, наприклад, як заряд батареї на телефоні. Щоразу, коли ви злитеся на затор, переживаєте через чийсь невдоволений погляд або годинами сперечаєтеся в інтернеті, ви просто марнуєте цей заряд. Розгляньмо конкретний приклад. Хтось пише вам у соцмережах гнівний несправедливий коментар. Сам по собі цей коментар – просто набір пікселів на екрані. Це зовнішній факт, такий самий, як шум дощу за вікном. Він існує незалежно від вас. Ви не можете стерти його з голови іншої людини чи змусити її думати інакше. Це не у вашій владі, але те, що відбувається далі, це цілком і повністю ваша відповідальність. І ось що відбувається далі. Між цією подією, появою коментаря і вашою реакцією на нього завжди є мікроскопічна пауза, доля секунди. Більшість людей пролітають цю паузу на автопілоті, миттєво реагуючи образою, злістю або бажанням захищатися. Вони навіть не помічають, що мали вибір. Натомість стоїки вчать нас розтягувати цю паузу, перетворювати її з мікросекунди на усвідомлену мить. У цей момент потрібно просто зупинитися і запитати себе, це в моїй владі чи ні? Сам коментар – ні. Але моя реакція на нього – так. І саме в цей момент ви можете обрати не ображатися, ви можете обрати не злитися, ви можете обрати ставитися до цих слів як до безглуздого шуму, ви не пригнічуєте емоції, ви просто ухвалюєте рішення не створювати їх на рівному місці.
Ключова ідея стоїцизму, яку сформулював ще Епіктет, звучить так: людей мучать не самі речі, а їхні уявлення про них. Замисліться над глибиною цієї думки. Вас засмучує не сам факт образи, вас засмучує ваше внутрішнє судження. Це несправедливо, мене принизили, моя репутація під загрозою. Образа – це не об'єктивна реальність, як, наприклад, гравітація. Це лише суб'єктивна думка іншої людини, яка стає отруйною лише тоді, коли ви самі з нею погоджуєтеся і пропускаєте її через свій внутрішній фільтр сприйняття. Якщо хтось назве вас жирафом, ви ж не образитесь. Ви просто подумаєте, що ця людина дивна, тому що ви точно знаєте, що ви не жираф. Тож чому ж ви ображаєтеся, коли вас називають дурним чи некомпетентним? Тому що десь у глибині душі є черв'ячок сумніву. Стоїк же ставиться до будь-якої образи так само, як до твердження «ти жираф», як до інформації, що не має до нього жодного стосунку. Уявіть собі сильну метафору. Ваш розум – це неприступна фортеця, ваша внутрішня цитадель спокою. Навколо можуть вирувати бурі, ворожі армії можуть кричати, образи під стінами запускати вогняні стріли, чуток та критики. Але ніхто, абсолютно ніхто, не може проникнути всередину цієї фортеці без вашого особистого дозволу. Щоразу, коли ви емоційно реагуєте на негатив, ви, по суті, самі опускаєте підйомний міст, відчиняєте ворота і кричите ворогу: «Ласкаво просимо! Розташовуйтесь, почувайтеся як вдома, ось вам кімната з видом на мою самооцінку». Ви самі даєте чужим словам владу над вашим внутрішнім світом. Стоїцизм вчить нас тримати ворота фортеці наглухо зачиненими, спостерігати за всім, що відбувається ззовні, зі спокоєм коменданта, який знає, що стіни надійні, а ворог безсилий. Ще один практичний інструмент, який можна використовувати щодня, це вміння відокремлювати голі факти від емоційних оцінок. Наш мозок схильний до драматизації. Він бере звичайну подію і навішує на неї безліч ярликів. Наприклад, замість того, щоб думати «мій начальник підвищив голос під час обговорення проекту», наш мозок кричить «начальник мене ненавидить, він мене принизив перед усіма, мене скоро звільнять».
Стоїк натомість діє як хірург. Він акуратно відсікає всі ці емоційні нарости. Він вчить себе формулювати те, що відбувається, максимально сухо й об'єктивно. Не він мене принизив, а ця людина вимовила певний набір слів підвищеним тоном. Відчуваєте, наскільки знизився градус драми? Коли ви прибираєте оціночне судження, від проблеми часто не залишається нічого, крім простого факту, з яким же можна спокійно працювати, або ж просто його проігнорувати. Добре, а що робити, якщо критика здається слушною і справді вас зачіпає? А що, коли вам вказують на справжній недолік? Тут стоїчний підхід виявляється особливо елегантним. Мудрий стоїк поставить собі два прості запитання. Перше запитання – чи правда те, що мені говорять? Якщо відповідь «так, це правда, я справді тут припустився помилки», то яка може бути образа? Вам щойно надали безкоштовну послугу. Вам, немов у відеогрі, підсвітили вашу слабку сторону. Замість того, щоб злитися на гінця, який приніс цю новину, варто подякувати йому, взяти інформацію до відома і працювати над виправленням. Ображатися на правдиву критику – це те саме, що злитися на дзеркало за те, що воно показує вам брудне обличчя. Дзеркало невинне, треба просто піти й умитися. М- а що? Як відповідь на питання «це правда»? Категоричне ні. Якщо критика абсолютно несправедлива, абсурдна і не має під собою жодних підстав, тоді стоїк ставить собі друге питання: а навіщо мені взагалі на це емоційно реагувати? Якщо розсудлива людина підійде до вас і почне з піною на вустах доводити, що земля пласка, а два плюс два дорівнює п'яти, якою буде ваша реакція? Швидше за все, ви просто знизаєте плечима і відійдете. Ви ж не будете вступати з ним у запеклу суперечку, доводити свою правоту і потім цілий день переживати через його хибні уявлення. Ви розумієте, що це його помилка, його проблема, його спотворене сприйняття реальності. То чому ж ми так бурхливо реагуємо, коли хтось висловлює настільки ж хибну думку про нас? Для стоїка хибна критика – це просто шум, помилка в чужій програмі, яка не має до його власної системи жодного стосунку. А, а тепер давайте розвінчаємо один з найбільших і найшкідливіших міфів. Багато хто вважає, що стоїки – це такі собі кам'яні боввани, бездушні роботи, які пригнічують у собі всі почуття. Це цілковита нісенітниця. Насправді стоїцизм – це не про відсутність емоцій, а про вміння ними керувати. Марк Аврелій, Сенека – ми це були живі люди.
Вони відчували і гнів, і страх, і розчарування. Але ключова відмінність у тому, що вони не дозволяли цим емоціям захопити пульт управління. Вони ставилися до емоцій як до гостей. Ось прийшов гнів. О, привіт, гнів, бачу тебе. Можеш посидіти он там у кутку, але керувати тут буду я. Вони були господарями у своєму внутрішньому домі, а не рабами своїх швидкоплинних почуттів. Мета стоїка – не стати бездушним, а досягти стану апатії в її початковому грецькому сенсі, тобто свободи від пристрастей, від неконтрольованих ірраціональних реакцій. Ось вам ще одна чудова техніка для ментальної гігієни. Стоїки називали її погляд з висоти або погляд Платона. Коли вас щось сильно турбує, якась образа чи проблема здається вам величезною і всепоглинаючою, виконайте просту вправу в уяві. Уявіть, що ви відриваєтеся від землі і починаєте підніматися все вище і вище. Ось ваш дім, він стає маленькою цяточкою. Ось ваше місто, потім країна, потім уся планета. Маленька синьо-зелена кулька у безмежній, темній порожнечі космосу. А тепер спробуйте з цієї висоти розглядіти себе та свою катастрофічну проблему. У масштабах Всесвіту вона здається просто мікроскопічною пилинкою, чи не так? Цей прийом не знецінює ваших почуттів, але він допомагає повернути все у правильну перспективу і зрозуміти, що більшість наших повсякденних тривог не варті тих нервів, які ми на них витрачаємо. Стоїки постійно застосовували принцип, що називається «мементо морі» – пам'ятай про смерть. Звучить похмуро, але насправді це один з найжиттєстверніших принципів. Постійне нагадування собі про те, що наш час тут обмежений, слугує найпотужнішим фільтром для всього несуттєвого. Коли ви розумієте, що маєте обмежену кількість днів, годин і хвилин, ви починаєте запитувати себе, чи хочу я витратити цей унікальний, неповторний відрізок часу на злість, образу чи суперечки з незнайомцем в інтернеті? Відповідь майже завжди буде ні. Марк Аврелій писав у своєму щоденнику: «Скоро ти забудеш про все, і все забуде про тебе». Це не пригнічуюча думка, а навпаки, звільняюча. Вона відкидає все зайве і змушує зосередитися на тому, що дійсно важливо тут і зараз. А ось ще один, на перший погляд, парадоксальний інструмент – premeditatio malorum, що можна перекласти як передбачення поганого або негативна візуалізація. На відміну від сучасної поп-психології, яка закликає думати лише про хороше, стоїки радили чинити зовсім навпаки. Кожного ранку вони рекомендували приділити кілька хвилин і уявити, що все може піти не так. Наприклад, уявити, що вас сьогодні несправедливо розкритикують, що ви потрапите в затор, або що близька людина вас розчарує. Мета цієї вправи – не впасти в депресію, а підготувати свій розум. По-перше, якщо щось із цього дійсно трапиться, це вже не застане вас зненацька, ви будете морально готові. А по-друге, і це головне, якщо нічого поганого не станеться, ви відчуватимете величезне полегшення і вдячність за найзвичайнісінький день. Ви почнете цінувати прості речі, які раніше сприймали як належне. Тепер поговоримо про головну мету, куди ми взагалі прагнемо. Сучасний світ переконує нас, що щастя – це зовнішні досягнення, лайки в соцмережах, висока посада, дорога автівка, схвалення оточуючих. Ми постійно знаходимося в гонитві за цими зовнішніми здобутками, і саме ця гонитва робить нас вразливими, адже все це можуть у нас забрати будь-якої миті. Стоїки ж казали, єдине справжнє благо, яке неможливо втратити і яке цілком залежить від вас, це чеснота, тобто прагнення бути доброю людиною, бути мудрим, справедливим, мужнім і поміркованим у своїх бажаннях. Коли ваш головний фокус зміщується з отримання зовнішнього схвалення на розвиток свого внутрішнього характеру, критика та негатив просто втрачають свою силу. Яка різниця, що про вас кажуть, якщо ви знаєте, що чините правильно? Така зміна фокусу повністю змінює правила гри. Коли ви зосереджуєтесь на своїх діях, а не на їхньому результаті, ви відчуваєте неймовірний спокій. Уявіть, що ви лучник. Ваше завдання – зробити все, що від вас залежить, правильно стати, натягнути тятиву, прицілитись, врахувати силу вітру, плавно відпустити стрілу. Ви контролюєте весь процес, та щойно стріла покинула лук, її подальша доля вже не у ваших руках. Раптовий порив вітру може відхилити її від цілі, мішень може впасти. Це вже поза вашим контролем. Так само і в житті. Ваше завдання – зробити все, що у ваших силах, якнайкраще. Чи подякували вам, чи оцінили ваші зусилля, чи принесла ваша праця бажаний плід – це вже другорядне. Виконавши свій обов'язок, ви вже перемогли, незалежно від зовнішнього результату.
Давайте поговоримо про таку непросту тему, як образа. Коли нас глибоко ранять, виникає природне бажання зберігати цей біль, безкінечно прокручувати в голові несправедливі слова чи вчинки. Нам здається, що таким чином ми нібито караємо кривдника у своїх думках. Але стоїки чудово розуміли, наскільки це руйнівно. Уявіть, що образа – це розпечене вугілля. Ви тримаєте його в руці, щоб у слушний момент кинути у свого ворога. Але поки ви чекаєте цього моменту, хто обпікається? Лише ви. Сенека казав, що гнів – це кислота, яка завдає більше шкоди посудині, в якій зберігається, ніж тому, на кого її виливають. Прощення, з точки зору стоїцизму, це насамперед егоїстичний акт турботи про себе. Ви не виправдовуєте чужого вчинку. Ви просто розтискаєте кулак і викидаєте це розпечене вугілля, щоб воно більше не спалювало вас зсередини. Ви звільняєте себе, щоб загартувати свій дух проти справжніх життєвих негараздів. Стоїки активно практикували те, що сьогодні ми називаємо добровільним дискомфортом. Вони розуміли, розум, розніжений постійним комфортом, стає крихким і панічно боїться будь-яких труднощів. Тому вони свідомо та регулярно створювали собі невеликі контрольовані незручності. Що це може бути в сучасному світі? Пройдіться пішки під дощем замість таксі, прийміть холодний душ, спробуйте один день обійтися без телефону чи інтернету. Поспіть на підлозі. Мета не в тому, щоб займатися мазохізмом, а в тому, щоб на практиці довести своєму розуму: дивись, я можу це витримати. Це неприємно, але не смертельно. Після таких тренувань справжні життєві проблеми вже не здаються такими страшними. Ви знаєте, що у вас є запас міцності. Тепер про гігієну вашого оточення. Ми вже говорили про захист вашої внутрішньої фортеці, але ж будь-яка фортеця потребує надійних зовнішніх рубежів. Стоїки радили дуже вибірково ставитися до інформації та людей, яких ви впускаєте у своє життя. Якщо спілкування з кимось постійно залишає вас спустошеним, злим або тривожним, можливо, варто обмежити таке спілкування. Це не означає, що треба уникати всіх, хто з вами не погоджується. Але якщо людина – і це просто ходячий генератор скарг, пліток та негативу, то спілкування з такою особою схоже на спробу залишатися сухим під зливою без парасольки. Захищайте свій час і ментальний простір. Фільтруйте стрічки новин та підписки. Ваша увага – це найцінніший ресурс. Не дозволяйте нікому забруднювати ваш розум інформаційним сміттям.
І ось, мабуть, найпотужніша трансформація мислення, яку пропонує стоїцизм. Це вміння сприймати будь-яку перешкоду не як стіну, що вас зупиняє, а як нову дорогу або сходинку, яка веде вас вгору. Імператор Марк Аврелій сформулював це так. Перешкода на шляху до дії сприяє дії. Те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Що це означає? Будь-який негатив, будь-яка складність, будь-яка критика – це не просто проблема, це можливість, можливість попрактикуватися в терпінні, можливість проявити мужність, можливість стати мудрішим. Хтось вас образив – чудовий тренажер для практики самоконтролю. Проект провалився – безцінний урок на майбутнє. Коли ви починаєте дивитися на світ крізь цю призму, ви стаєте непереможним. Адже все, що вороги чи доля кидають вам під ноги, щоби ви спіткнулися, ви просто підбираєте і використовуєте для будівництва свого п'єдесталу. І ось ми підходимо до найголовнішого, до того самого повороту, який змінює все. Роками ми думаємо, що наше головне завдання – змінити світ навколо себе, спонукати людей бути добрішими, а обставини складатися на нашу користь. Ми боремося з вітряками. А головний секрет стоїцизму, його справжня суперсила, полягає у приголомшливій правді. Вам не потрібно нічого змінювати зовні. Єдине, що потрібно змінити, це ваше ставлення. У той момент, коли ви усвідомлюєте, що ніхто і ніщо не може зашкодити вашому розуму без вашої згоди, ви стаєте по-справжньому невразливим. Образа перетворюється на шум, невдача – на урок, трагедія – на випробування характеру. Це і є перемога. Не над іншими, а над єдиним ворогом, який має значення, над власними неконтрольованими реакціями. Підсумовуючи, можна сказати одне: ви не можете контролювати, що летить у ваш бік, але ви завжди контролюєте, чи потрапить це в ціль. Ваша внутрішня фортеця неприступна, якщо ви самі не відчините ворота. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитись або дало хоча б один корисний інструмент, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Який негатив найскладніше ігнорувати особисто вам? Критику від близьких, нападки незнайомців у мережі чи власні самокритичні думки? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо.